Усім доброго ранку, усім слава Україні. Знаєте, волонтери не тільки є волонтери, вони ще й працюють по різних роботах, як то кажуть. Зараз теж рухаюся до мого одинадцятого класу, так як я є ще. Плюс до цього хореограф і підприємець, і плюс волонтер. Але скажу одне, наші українці, вони просто молодці. Як би нас життя на коліна не ставила, як би війна нас не ламала, ми молодці, ми рухаємося дуже, дуже, дуже чітко я вам скажу, важко, але ми піднімаємося з тих ніг, які ворог щодня, руйнуючи міста, села, на фронті там гинучи наші хлопці. Дорога, звісно, тут просто ад. Щоб я вам помаленьку їду, і ззаді ще автобус їде, бачу. Що я хочу сказати? Дякуємо З С У за кожен наш ранок, за кожен наш день, який вони дають нам прожити, працювати і допомагати їм. Все буде Україна. Разом до перемоги. Оце така в нас дорога. Добираюся зараз до одинадцятого класу. Дорога, я казала, ну це просто, вибачте, тріндець. Все одно, що ми по передовій їдемо. Більше, чим, щоб ви розуміли, двадцять. Я просто, ну, виїхати не можу, реально. Бачите, як автобуси і машини минають. Але їдемо працювати, тому що діти – це наше майбутнє. Блін, чесно, надіюся, що ми після війни у нас таки буде ці дороги. Тому що реально, отако їхати, ну це просто треш. Навіть воно автобус тільки набирає і стає. Отакі в нас дороги. Це просто треш. Раз, два. Давайте, давайте, давайте. Нічого, нічого, для першого разу це навіть непогано.
Перший раз нічого, все підправимо. У нас час є. І, дівчатка, пішли. Раз. Не спішимо, не спішимо. І два. Раз. Нічого. І різко два. І поворот. Раз. Два. І раз, два. Поворот.